Народився і виріс Святослав Шевчук у Стрию. Тут закінчив школу. Ще молодим хлопцем обрав шлях служіння Богові. Одночасно навчався у медучилищі в Бориславі та підпільній духовній семінарії. Після закінчення філософських студій в Буенос-Айресі владика Святослав вивчав богослів'я у Римі. 12 років тому повернувся до України і працював у Львівській духовній семінарії. Згодом її очолив. 2 роки тому Папа Римський направив отця Святослава опікуватися українською єпархією у Буенос-Айресі. Рідні та священнослужителі не приховують радості. Церкву очолить молодий та освічений глава.
Я перш думаю, що я маю продовжити, <laughs> так що змінити. Думаю, все те добре, що вчинив для церкви блаженніший Любомир.
Чи не найбільше про нового патріарха говорять у його рідному місті. Там нині проживають його батьки та молодший брат, священник отець Всеволод. 10-річному Михайлику пощастило. Його хресний батько нині – патріарх Української греко-католицької церкви і приклад для свого похресника.
Та я знаю, що він став найголовнішим єпископом нашої Української греко-католицької церкви. Я думаю, що він стане Папа Римський. Він є дуже щедра людина. Він дуже розумний. Ну, знає він багато мов, 4 мови чи 5.
Його кума, пані Марія Ільницька, розповідає, що з майбутнім патріархом родина Ільницьких зблизилася у Римі. Чужина поєднала земляків. Владика тоді був на навчанні.
Ця подія, що сталася, що вона не сталася просто так, що, напевно, така воля Господня. І я думаю, що все, що по максимуму можна буде зробити для нашої церкви, наш новообраний патріарх це зробить, бо він є особливша людина в усіх аспектах життя. Тому ми дуже раді, ми дуже тішимося і запевняємо, що як завжди молилися за нього, так і в подальшому будемо за нього молитися.
Стрияни в захваті. Кажуть, ця людина має найкращі риси і може бути не лише патріархом УГКЦ, а й згодом папою римським. На таку посаду мудрий і розважливий владика Святослав заслуговує як ніхто, кажуть усі ті, хто знайомий з ним особисто.
Ми дуже раді, що вибрали дуже толкова людина, дуже файний отець. Ну, я знаю, що чекати. Поки що нема що чекати, треба молитися, молитися і надіятися, що це дійсно він і буде все добре.
Я його знаю, ну як особисто була на відправах, дуже розумна людина. Я вважаю, що то людина сонце, я вважаю, що він дуже достойний представляти нашу Україну, нашу громаду. Дуже-дуже рада. Буду за нього молитися.
Інтронізація новообраного глави церкви на патріарший престол у Києві відбулася цієї неділі. А вже у середу відбудеться перший закордонний візит патріарха. Святослава Шевчука у Ватикані чекає папа Римський Бенедикт XVI.